Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Простирадло на резинці бренду Livenboot та Livarno. Є різних забарвлень та різних розмірів. З розміром дев'яносто сто на двісті сантиметрів буде шість одиниць. З розміром сто сорок сто шістдесят на двісті сантиметрів буде одна одиниця. сто вісімдесят на двісті на двісті сантиметрів буде одна одиниця. Водонепроникні простирадла буде дві одиниці з розміром сімдесят на дев'яносто сантиметрів. Ось так вони виглядають. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті десять одиниць. Вартість лоту тисяча сімсот сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці сто сімдесят сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.